Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Посол України в США рішуче звернулася до Вашингтона. Ми вдячні США за зброю, каже вона. Ми теж вдячні, звісно, але нам потрібно більше і швидше. А ще нам потрібно ось ці дозволи, дозволити бити російські війська і на території країни-агресорки. У цій війні ми жертва, Росія агресор, і це очевидний і беззаперечний факт. Посол Сполучених Штатів Оксана Маркарова в ефірі телеканалу Сі Бі Ес заявила, що Україна зараз дуже потребує якомога більшої кількості зброї і має отримати її якомога швидше, повідомляє про це Політіко. Посол, яка нещодавно повернулася з поїздки до України, заявила, що нам потрібно більше систем протиповітряної оборони, аби відповідати на посилення ударів по українських громадах і не тільки це. Немає такого поняття, як достатньо швидко, коли ми протистоїмо такому злому ворогу, і ми повинні надолужити згаяне протягом тривалої паузи. Ми дуже вдячні тим, хто надає нам свої системи. Ми вдячні США за те, що вони шукають їх, дозволяють, фінансують деякі з них, але нам потрібно більше. І настав час буквально прийняти кілька сміливих рішень і надати нам більше цього, щоб ми могли побачити їх відразу, де вони нам потрібні. Україна наполягає на дозволі завдавати ударів по цілях на території Росії зброю американського виробництва. Ми захищаємося. Незалежно від того, завдаємо ми ударів по російських військах на нашій території чи російських військах за межами нашої території. І ми намагаємося це робити. Але, звичайно, є певні обмеження. Зараз я не буду публічно вдаватися в дискусії з США або будь-яким іншим нашим партнером, але я просто хочу сказати, що зрозуміло, що Росія тут є агресором. Вже всім має бути це зрозуміло, звісно. От про те, чи буде карт-бланш від Вашингтона, чи вплине якимось чином, бо мені здається, що ні, на співпрацю Ірану та Російської Федерації загибель в авіатрощі президента Ірану, тегеранського м'ясника, як його називають, який мав страхітливу репутацію, як нагадує Sky News, Ібрагіма Раїсі, а також про те, як росіяни двадцяте травня на календарі сьогодні можуть почати використовувати, як вони це вже хотіли розкачувати, очевидно, планують той факт, що ми сьогодні вступаємо в шостий рік президента України Володимира Зеленського, так, а Росія на цьому, звісно, буде спекулювати і вкидувати свої ворожі ІПСО. Допоможе в усьому цьому нам комплексно розібратися, впевнена я, як завжди, Олег Лісний, політолог, який долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Sky News згадує, що був Ібрагім Раїсі, значить, тегеранським м'ясником, і під керівництвом Раїсі Іран робив все більше і більш авантюрні інтервенції в межах за своїми кордонами далеко. Іран сорок років під санкціями. Дуже радів російський м'ясник, тому що в нього є м'ясник тегеранський, звісно. А сьогодні дуже плакав, пане Олеже, вже телеграмку накатав, значить, там абзаців на п'ять, що він соболезнує, а Ібрагім Раїсі, який десятки тисяч людей посадив і стратив, він був замечательним чоловіком. Це так цитується, значить, так і звучало. Значить, а оця замечательна співпраця Ірану і Російської Федерації, як ви міркуєте, якимось чином зміниться? Бо я думаю, що ні.
Дивіться, по-перше, дуже цікавий момент, це для глубинного народу, що коли цей теракт відбувся в Крокусі, да, Путін два дня мовчав. Він не зміг знайти слів, мабуть, плакав. Да? А тут моментально і по Фіцо зразу написав, і тут написав. Тобто, хто для нього важливіше? Ну, а це, це хай вони самі розбираються. Я з вами цілком згоден, що нічого не зміниться, тому що хто б там не прийшов до влади, вони не будуть зближатися з Заходом в тому сенсі, якому б ми хотіли це бачити. Стійка система там і, в принципі, я думаю, що не варто перебільшувати впливовість президента в Ірані, тому що все-таки, наскільки я пам'ятаю, там аятола рулить краще всіх, і, і він є основою, і, а він живий. Тому так у них можуть початись, ну, в будь-якому випадку на карті світу додавалися ще одні вибори, нам мало попередніх, тут ще одні. Але тут будуть обирати погане над гіршим або гірше над поганим. Тому можлива, можлива якась там така, знаєте, боротьба павуків у трьохлітровій банці. Так вона може бути, тому що всі хочуть владу, там є декілька сценаріїв, що можуть прийти помірковані, то це одні прийдуть. Там і мер Тегерану теж, якщо не помиляюся, знаходиться в непоміркованих консерв... в консервативному колі. Він є одним із претендентів. Є в, в іншому, там, як вони називають, поміркованому колі, там є колишній, якщо не помиляюся, чи прем'єр-міністр, чи, чи ні, спікер, спікер, да? Ну, подивимося, але я думаю, що глобально, глобально нічого не зміниться в сенсі того, що ми хотіли. Ми б хотіли, щоб сьогоднішнього дня шахеди не летіли, да? А вони вже сьогодні літали і так, хоча цього вже не було. Тому, ну, подивимося. Зона турбулентності, вона розширюється, вона поглиблюється. Для нас нічого нового, нам треба продовжувати робити те, що ми робимо.